Наскільки дієва та як відбувається онлайн-консультація? Онлайн-консультації можуть бути двох форматів. Перший формат — це формат розмова, коли інструктор з учнем сідають один напроти одного і просто спілкуються приблизно на протязі години, де один може задавати питання, а інший відповідати, ви можете щось обмовляти для того, щоб мінятися інформацією. Також існує наступний формат, коли онлайн відбувається процес дресирування. Тоді у учня має бути гарнітура для того, щоб він добре чув інструктора, має бути штатив або оператор, який буде фільмувати все на телефон, а інструктор на іншому кінці дроту буде спостерігати за вами і давати вказівки, критикувати вашу роботу або підмічати вдалі моменти. Це може відбуватися у вас вдома, на вашому подвір'ї або навіть на вулиці, якщо у вас є асистент або оператор.